Вітаю! Для того, щоб GPS-трекери працювали швидко та коректно, необхідно періодично оновлювати на них програмне забезпечення та змінювати конфігурації під поточні задачі. Тому компанія teltonika пропонує для своїх GPS-трекерів універсальну хмарну платформу управління пристроями fota web. Цей ресурс дозволяє віддалено оновлювати конфігурації та прошивки на трекерах, а також зчитувати конфігурації, які вже є на пристрої, та отримати іншу корисну інформацію про пристрої, як то ICCID SIM-карт та інше. У цьому відео розглянемо, як користуватися цим програмним забезпеченням. Для демонстрації роботи веб-платформи візьмемо трекери teltonika FMB 920, FMB 125, FMB 140 та FMB 003. Для роботи нам знадобиться веб-сервіс, який знаходиться ось за цим посиланням з доступом до необхідних трекерів, система моніторингу overseer та конфігуратор, до якого вже підключений трекер. Трекери teltonika за замовчуванням мають підключатися до сервісу fota web один раз у 720 хвилин. Для частішого підключення можемо змінити ці налаштування у вкладці GPRS, але не частіше раз на 30 хвилин. Повертаємося до fota web. Бачимо, як виглядає новий інтерфейс веб-конфігуратора. Є інформаційна панель. Це початкове вікно веб-сторінки fota web. Вона містить різноманітну корисну загальну інформацію про рішення або поточний стан ваших пристроїв. Збоку є головне меню, де відображаються пристрої, завдання, групи, файли, компанії та користувачі. Обираємо пристрої. Це основна робоча область, де відображаються пристрої та вся інформація про них, включаючи незавершені, виконані та скасовані завдання. У вікні бачимо IMEI, статус пристрою, його модель, прошивку, конфігурацію. IMEI – це унікальний ідентифікатор трекера, який можна знайти на корпусі самого пристрою. Статус пристрою може бути неактивний, онлайн та офлайн. Неактивний означає, що трекер не активований або вже виведений з експлуатації. Офлайн – трекер був на зв'язку більше 24 годин тому, онлайн – трекер підключений до мережі. Якщо пристрій налаштовується вперше, то у веб-сервісі буде відображатися лише модель трекера, його IMEI та дата створення. Для оновлення програмного забезпечення на обраному трекері натискаємо кнопку «Створити завдання». Це є основним інструментом для всіх можливих дій з пристроями. Із переліку завдань обираємо ту дію, яку необхідно зробити: оновити прошивку, оновити конфігурацію, завантажити конфігурацію програмного забезпечення трекера, отримати внутрішній журнал роботи трекера, оновити прошивку CAN-модуля тощо. Щоб оновити прошивку, обираємо відповідне завдання та необхідну її версію та натискаємо «Створити».
В правому нижньому кутку з'являється підтвердження постановки завдання та з'явився статус черги в очікуванні. Для того, щоб трекер почав виконувати поставлене завдання, йому необхідно підключитися до сервісу. Це виконується згідно конфігурації трекера або ж примусово за допомогою команди WebConnect, яка відправляється за допомогою SMS або ж GPRS каналу. Ось так це робиться. Коли трекер підключиться до fota web, його статус зміниться на «в процесі». Як тільки трекер успішно виконає поставлене завдання, статус зміниться на «завершено». Прошивка оновлена. Для того, щоб оновити конфігурацію пристрою, повторюємо ту саму послідовність дій, що і з прошивкою, але в завданні обираємо задачу «Оновити конфігурацію» та сам файл потрібної конфігурації. З'являється вікно підтвердження виконання завдання. Перевіряємо, чи встановились оновлення. Так, нова конфігурація встановлена. Якщо трекер має CAN-модуль, наприклад, teltonika FMB 140 із вбудованим CAN-модулем, після його першого підключення до сервісу наявність CAN-модуля у трекера буде відображатися відповідною піктограмою. Натиснувши на трекер, з'являється інформація про тип адаптера, код програми та його прошивку. Прошивка CAN-адаптера оновлюється окремо. Для цього створюємо відповідне завдання, але безпосередньо для самого CAN-модуля. Для швидкого оновлення відправляємо команду WebConnect. Заходимо у систему моніторингу overseer, знаходимо потрібну команду та відправляємо на трекер. Чекаємо на завершення завдання і після оновлення бачимо, що дата програмного забезпечення змінилась на актуальну. Якщо до трекера підключений зовнішній адаптер, наприклад, трекер teltonika FMB 125 та адаптер LVCAN 200, то процес оновлення відбувається так само, як було описано раніше. Якщо трекер з підключенням у OBD2 роз'єм, наприклад FMB 003, то у інтерфейсі відображається це відповідною піктограмою, натиснувши на яку відображається інформація про специфікацію даного пристрою. Після підключення такого трекера у автомобіль з'явиться інформація про VIN-код транспорту. У головному меню веб-сервісу fota web також є можливість налаштовувати інформацію по трекерах, яку необхідно показувати. Однією з переваг є відображення коду ICCID SIM-карти, що встановлена у трекері. Таким чином, якщо ви не знаєте номер телефону SIM-карти, то за допомогою цього коду його можна дізнатися у оператора мобільного зв'язку. На цьому у мене все. До зустрічі у наступних відео.